13 листопада випав сніг. Ми були готові, але не на всі 100%. Я думаю, готовність десь була відсотків 85, тому що ми і труби прокладали для того, щоб підключати гармату по всій території і засніжувати. Тобто ми готувалися в першу чергу до штучного засніження, для того, щоб підготувати всі схили не на природньому снігу, а на штучному. Але від Бога прийшов до нас подарунок і, звичайно, ми були приємно здивовані. І відкрили сезон, по суті, розратрачили траси, запустили підйомники, працюємо. Природнього снігу, згідно того прогнозу, який зараз є, приблизно вистачить на тиждень, щоб Савич-парк нормально функціонував. Далі нам знову потрібно чекати морози і щоб засніжувати трасу вже штучним снігом. Штучний сніг лежить довше, ніж природній, приблизно в два, можливо, навіть в три рази. Через те, що гранула штучної сніжинки, вона більше схожа на лід, ніж на сніг. А звичайна сніжинка – це пушок, який приминається, дуже швидко тане. Відповідно, цей сніг природній лежить набагато менше. Тому нам потрібно, звичайно, снігову гармату, потрібно штучне засніження для того, щоб ми могли сезон гірськолижний в Тернополі продовжити так, як ми мріємо, до 3 місяців. Стосовно тарифів, поки що, оскільки така в нас чудова погода, залишили ціни минулорічні, але коли ми будемо продовжувати сезон засніжувати штучним засніженням, ми ціни все-таки трошки піднімемо. Зараз я не готовий сказати точно, наскільки там підніметься, але це буде майже невідчутно для клієнтів, не так суттєво. А оскільки я як інвестор і як керівник комплексу вклав сюди разом з приватними інвесторами більше 100 тисяч доларів, то відповідно нам треба ставити такі ціни, щоб цей проект хоча б за 3-5 років себе окупив, а також щоб ми мали ресурси для його розвитку, для того, щоб з кожним роком покращувати і тернополяни, гості міста відчували себе щасливими, що вони мають причетність до такого комплексу. Ми цього прагнемо, ми самі цього хочемо, тому треба ціни трошечки, трошечки кожен раз піднімати. І я вже бачу, багато наших клієнтів це розуміють, і вони самі кажуть, а ми готові би навіть більше вам заплатити, тільки робіть ту справу, яку робите. Ми врахували недоліки, які були в минулому сезоні.
Головний недолік був те, що у нас гармата була прив'язана до насосної станції 60 метрів, ми могли її тільки відтягувати. Відповідно, ми не могли засніжити рівномірно всю площу. Треба було ратраком тягнути добрих 100 метрів сніг для того, щоб рівномірно засніжити всю територію. Це було враховано в цьому році. Ми проклали вже 80 метрів труб від насосної станції для того, щоб мати можливість гармату від насосної станції на 120 метрів відтягувати. Відповідно, вона стріляє ще на 20-30, і таким чином ми можемо вже засніжувати рівномірно всю площу Савич-парку в цьому сезоні. Ми вирішили вже давно, що нам потрібен ще один підйомник, ще 2 роки назад, але зараз ми тільки змогли це реалізувати. Ми поставили вже верхню станцію ще одного підйомника. Нижня станція буде в процесі встановлена. Це такий самий підйомник мультиліфт, як в нас вже є, але він досконалішої конструкції, тому що там висота троса над сніговим покровом чи землею регулюється дуже легко і зручно. Там є спеціальний такий механізм. Тому нам не треба буде дуже сильно викопувати траншеї, там багато робити ручної роботи. І ми тільки випав сніг, ми підняли трос, все гарно катаємося. Трошки стало снігу, ми його опустили і можемо, ну, зручно кататися. Це як для спортсменів, так і для гостей нашого міста. Ми переконалися, що підйомники мають бути зручні. Перше, друге, вони повинні крутитись повільно, тому що люди-початківці, вони ще не знають, не вміють. І цей підйомник буде цим всім вимогам відповідати. А також довжина нашого нового витягу буде 215 метрів. Отже, ми можемо сміливо казати, що гірка в Тернополі 200-метрова, не менше. Функціональне використання другого підйомника може бути таким самим, як і лижі. Лижники і сноубордисти можуть підніматись, але також за рахунок того, що трос ми можемо пускати, піднімати, ми можемо ще піднімати такий снаряд, як сноутюб. Тобто людина сідає в цю плюшку, бублик, бублик сам чіпляється до підйомника і вона піднімається наверх. Сноутюбінг трасу ми плануємо зробити в цьому сезоні там, де була в минулому році саночна траса. От, а безкоштовну саночну трасу ми перенесли на сноутюбову трасу. Поміняли ми місцями. З яких причин? З тих причин, що сноутюбова траса була зроблена так, щоб бугри були зліва і справа, такі рови, і людина, виходить, не має можливості вилетіти і, ну, себе травмувати. Тому ми, оскільки були випадки, що саночники травмувалися через свою якусь неуважність, через непильність, то ми для них вже зробили таку трасу, що там не вилетиш ні вліво, ні вправо, тільки можна зупинитися внизу на контрвикаді, щоб вже не було ніяких травм і всі були реально щасливі від цього відпочинку. Для нової сноутюб траси ми плануємо засніжувати таку кількість снігу давати, щоб мати можливість ратраком зробити цей рів. Тобто він буде не земляний, а сніговий. Саночну трасу на місці сноутюбової ми її запускаємо, і там всі бажаючі можуть кататися безкоштовно. Ось, але на санках заборонено буде кататись на лижах, і там, де лижна і сноуборд траса, на санках буде заборонено, тому що це по всіх міжнародних правилах ФІС заборонено. І ну, логічно, що нам треба теж дотримуватись цих правил, щоб не було ніяких травм. В цьому сезоні ми хочемо запропонувати тернополянам новинку, такий певний соціальний проект, який хочемо ми робити разом з міською радою. Суть проекту полягає в тому, щоб залучати дітей, наприклад, сиріт або з інших соціальних верств, які не мають можливості оплатити навчання і катання, наприклад, на лижах. Ось ми пропонуємо, що в будні дні, один будній день, наприклад, в тиждень, 15-20 дітей з такої категорії можуть навчатися в нас безкоштовно. Повністю я, як меценат, як керівник цього проекту, буду дарувати ці безкоштовні скіпаси дітям і також спорядження, тому що ми хочемо вносити свій внесок для, ну, нашої громадськості, для дітей, щоб діти, навіть ті, які не мають можливості собі це дозволити, вони отримували задоволення, вчилися. Оскільки у нас трьохсторонній договір з міською радою, я як приватний підприємець і ДЮСШ «Екстрім», у нас спортсмени на лижах, сноубордах тренуються в Савич-парку. У нас буде режим роботи, оскільки приходять спортсмени, їх там 50, можливо 100 чоловік, треба дати їм можливість ефективно позайматися, то в цей час ми будемо старатися не пускати, ну, туристів, щоб вони в цей час не каталися. А в свіжий час ми даємо можливість практично вільного вибору годин катань для спортивної школи «Екстрім». Кожен день вони можуть кататися практично без вихідних, тому що ми знаємо, що з попередніх сезонів, що у нас зими короткі, тому треба ловити кожен день для того, щоб наші діти-спортсмени тренувались і показували хороші результати. І ми в цьому їм теж намагаємося посприяти. Навіть, наприклад, є діти, які займаються в першу зміну чи в другу зміну, то ми все рівно регулюємо це, і діти мають можливість прийти хоч зранку, хоч ввечері, але нехай займаються.